Мікс жіночого одягу Asos, сезон літо. Шортики, ось така моделька з заворотиками вільні. У нас є в розмірі 27, 26 і 30. Легкі штани розширені від коліна. Ось така модель шортиків, 14, тут ще в більшому розмірі. Сарафанчик іде в нас трьохшаровий, на бретелях тоненьких. Можна як спідничку навіть використовувати. Спідничка на кокетці з пояском легенька. Спідничка з шортиками і ще в нас одна міні-спідничка з драпіровочкою. Ось така дуже класна модель шортиків, есочка. Дві есочки у нас дві вісьмерочки. Дуже класний катон. Легенький 100% катон, жатенький, схожий на льон. Така модель сарафанчика йдуть боки в нас драпіровочкою відкриті, тонкі бретелі, резиночка поверху, вільна донизу. Ласінки. Ласінки трикотажні, завищена посадочка і такі чуть розширені з розрізами понизу. Футболочка XS. Ось така моделька шортиків іде в нас в двох розмірах з рюшею трикотажик. Дві вкорочених есочка і емочка футболочки. Ласінки в розмірі S. Блуза розшита понизу. Трикотажні штанішки. Плаття сорочка. Знизу є розрізи, довжина в колінку. Шорти S. Ось таке цікаве плаття з драпіровками. Сарафанчик з відрізним верхом. Трикотажні шортики в двох кольорах. Йдуть такі чуть подовжені з кишенями. Кюлоти з подертостями. Шорти з боковими кишенями. Платтячко. Йде в нас таким рукавчиком об'ємним, відрізна талія, вільненьке. І така цікава відкрита спинка з бантами. Легкі котонові шортики. Ось такі в нас ідуть шортики. На шнурівочку затягуються з кишенями. Трикотажні. Легенькі котонові шортики. Сарафанчик на бретелях, міні-довжина. Міді довжина трикотажний сарафан з боковими драпіровками. Котонові шортики, трикотажні з кишеньками і заворотами. Висока посадочка. Такі от шорти у нас есочка йдуть джинсовенькі. Ляні легкі шорти. Така крепжаточка з кишенями і рюшею понизу емка. Шорти спідничка, тут іде у нас запах, XS з кишеньками, шортики. І сарафанчик з відкритим верхом, просто закривається бретелями шлеєм ліф. Футболочка. Міді довжина, такий муслиновий сарафанчик, дуже класна модель. Верх іде на резиночці, зав'язується на шийці. Спідничка з кокеткою. Спортивного стилю сарафанчик елічка міді довжина. Легке плаття XS. Трикотажний сарафанчик вільного крою. Легеньке батистове платтячко. Верх іде резиночка, вільний крій. Це у нас ідуть сарафанчики з відкритою спинкою. Такого кольору сарафанчик. Туніка пляжна, повністю відкрита, жаточка тканина. Дуже цікаве плаття, відрізний верх, міді довжина, рукавчик, таке стильненьке. Сарафан трикотажний, платтячко з відкритими боками, міні-довжина і довгий рукавчик. Пляжний комбінезончик, топ і шортики. Пляжний топ. Низи від купальничків, панама.
Міді довжина трикотажний сарафан з відкритим животиком і такою приспущеною відкритою спинкою. І в такому стилі бебідол котоновеньке платтячко з кишенями, відрізна талія, пишний рукав в двох розмірах.